Я зрозумів, чому багато людей хають Канаду. І все. Ні, ти так працюєш місяцями і роками. Я завжди розумію, що це не завжди так буде. І я про це думаю, хай буде як буде, буду жити як жити.
Так, от що ви розкуткудахкались там? Подождіть секунду.
Мені тут трохи поплохело, щось з желудочком.
Що продається, це компот.
Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді, My Life in Canada. Хто мене не знає, на цьому каналі я розповідаю про життя в Канаді, як ви вже здогадались. Я вже тут проживаю два роки, показую вам свої досягнення якісь, як я купив будинок, як я встряг з автомобілем і про втратив <laughs> гроші. Про все розповідаю, якісь лайфхаки, цікаві штуки. Часто подорожую, показую вам природу, яка тут є з висоти пташиного польоту. Буває цікаво, бувають якісь інтерв'ю. Тому, якщо вам цікаве взагалі життя в Канаді, то можете підписуватись на цей канал. А ми поїхали дивитись відео. Сьогодні я вам розповім трішки, що мені допомагає не поїхати кукухою в цій буденності, коли робота займає дуже багато часу, які три принципи я використовую в своєму житті. Також, хто дивиться мій канал, знаєте, що наш сарай пограбували в нашому подвір'ї. Сьогодні я вам покажу трішки, як ми там проапгрейдили все. Також, <laughs> ми тут уже два роки, і за, за ці два роки накопилось трошки барахлішка, і моя вже дружина зробила розпродаж в подвір'ї. Сьогодні теж вам покажу, як це взагалі відбувається, розкажу і покажу. І також розповім вам, де можна купити українські товари в Канаді, принаймні в Реддірі, і не дуже дорого. Про це все сьогодні буде мова. Наливайте узвару. Я бажаю вам гарного перегляду. Поїхали! Так, народ, пам'ятаєте епопею з е, тим, що у нас вкрали в сараї? Тож, я повісив ось такі замки наперед, назад, на ворота, на калітку. Тобто на ніч у нас все замикається на замок. Той вхід і ось там двері теж замикаються. Потім замінив я петлі. Тут оце дуже довгі саморізи, не знаю, сантиметрів може, ну, більше, ніж оце. І вони повністю там в ту by four включені по два штуки. Їх тяжко викрутити рукою, просто це хіба що треба ви... шуруповерт, але тоді буде чутно, голосно, викруткою. Ну, це довго і дуже тяжко було би. Ось тут це вкручено в двері, тут короткі, якби, ну, просто О С Б. Тому я вкрутив навскрізь е, болт, і з іншої сторони гайка, яка це все закрутила. Ось це, побачив я такий лайфхак, що є такі петлі, ну, якби, щоб закривати. В самому магазині я не знайшов, у них якби на, вис... на стенді було, але купити не можна. Тому я купив просто два таких уголки, е, якби тут трошки заокруглив. Е, бачите, з середини я закрутив у двері.
Ось тут просверлив дирочку всередині і повісив замок. Чим це класно? Тим це класно, що, по-перше, ти оце ніяк не, ну, вирвати це треба або вже з дверима, бо воно там міцно закручене, і плюс... Е...
Так, по... що ви розкуткудахкались там? Подождіть секунду.
Е... Не вирвеш, дуже тяжко вирвати, плюс розрізати, ну ти ніяк от тут не розрізиш, це треба болгаркою, ножицями, ну ніяк не розрізиш. А сам замок, він уже високої класу ступені від перекусів, і теж тяжко буде підлізти. Тому ось так ось проапгрейдив. Тепер, щоб війти в цей сарайчик, легше вже, мені здається, буде просто знести ці двері повністю, ніж вирвати чи щось тут. Ну, це треба або болгаркою різати вже, або щось. Плюс я замовив на Амазоні, через секунду побачите, завтра прийде, встановлю лампи з датчиком руху і хочу поставити все-таки камери десь на вуглі. Поставлю камеру в цей бік, щоб було видно, і там спереду будинку теж поставлю камеру, щоб було видно, хто і що приходить.
Canada Канадою, <laughs> але коли вкра... а... але коли крадуть щось в сараї, дуже неприємно і неприкольно, тому доводиться приймати міри.
Отже, друзі, перед тим, як я вам розповім, які три принципи я використовую у своєму житті, щоб вижати з цього життя максимум, <laughs> щоб не, за, не, щоб не зациклитись на е, щоденності, на буденності, на роботі, щоб не загрязнути в цьому бруду <laughs> повсякденному, я вас хочу попросити підписатись на цей канал. Дуже багато людей дивляться регулярно мої відоси і не підписуються. Я знаю, що ви думаєте, а хтось інший підпишеться, коли я вас прошу про це зробити. Але ні, всі так думають і ніхто не підписується. Тому, будь ласка, прямо зараз натисніть підписку, якщо дивитесь мій канал. Е, якщо ви дивитесь мій канал, якщо що, YouTube все рівно буде вам рекомендувати мої відео в рекомендації і без підписки. Але просто підписка допомагає мені зрозуміти, що дійсно мої відео цікаві, людям цікаве те, що я знімаю, те, що я роблю, і це дійсно мене мотивує. Тому підпишіться, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео і взагалі подобається контент, який я роблю. Можете написати коментарі. В мене є рубрика «Ваші коментарі», де я спілкуюсь, якісь, якщо є цікаві коментарі, я на них відповідаю, знімаю відео, і ви можете потрапити у відео. Тому напишіть коментарі. А якщо взагалі вам це відео цікаве і вам сподобалося, що я показую і говорю, ви можете ще відправити своїм друзям або родичам. Угу, навіть так можна робити. YouTube взагалі це дуже любить, і якщо ви так зробите, я буду вам просто дуже сильно вдячний. Також є проханнячко до вас. Зараз вже секундочку, зараз будете далі дивитись. Я знімаю на телефон, якщо що, на iPhone. <laughs> І я хочу знімати на нормальну камеру. Я хочу, щоб якість моїх відео зростала і щоб це було дійсно краще і краще для вас. Тому я плюс подорожую, щоб і подорожі було класніше дивитись в більш гарній якості. Тому я хочу купити камеру нормальну для відеозйомки. Я не можу собі дозволити просто так взяти і відразу купити. Я збираю разом з вами на цю камеру. В описі під відео ви побачите банку і побачите взагалі всі можливості, як можна підтримати мій канал фінансово. І там буде окрема банка, де ми збираємо на камеру. Хто хоче, щоб якість моїх відео покращувалась, щоб контент, який я вам знімаю, ви могли зробити, поставити на великому телевізорі або на планшеті велику класну якість, і щоб все було якісно і класно, ви можете підтримати це в описі під відео. Буде можливість і опис, як це зробити. Дякую всім, хто це зробив, а ми рухаємось далі. Я зрозумів, чому багато людей хають Канаду і чому в ній так важко жити. І дійсно важко жити, тому що доводиться дуже багато працювати, і я помітив це на собі. Я працював в Польщі вісім годин, останні кілька е, років, я жив в Польщі чотири роки до Канади, якщо хтось не знав, останні кілька чи там рік я вже працював там іноді по шість годин, іноді вісім, але вісім максимум. В Поль-, в Україні я теж працював вісім годин. Тут я працюю по десять-одинадцять годин, іноді там дванадцять, це дуже рідкість, але іноді і дванадцять трапляється. І а, це тягнеться і тягнеться і тягнеться. Це не так, що ти попрацював в такому ритмі місяцьок і все. Ні, ти так працюєш місяцями і роками. І незважаючи на те, що ти так тяжко працюєш, так багато годин, ці гроші і не так, щоб суперпомітні. Ти начебто пахаєш, але поїхати десь в теплі краї, відпочити, ти не можеш. Не можеш собі дозволити якихось суперкласних речей, але дуже багато працюєш. І із-за того, що ти дуже багато часу приділяєш на роботу, ти не можеш звільнити місце в голові на розвиток, на якісь нові ідеї, на те, щоб просто подумати і щось зробити нове, на якісь зміни. Тому що ти приходиш додому і просто банально хочеш відпочити, сісти, розслабитись, відпочити. І не вистачає енергії на якийсь розвиток. І ось я би хотів поділитись з вами кількома речами, як це пережити, або принаймні, як це переживаю я, і це мені до... це мені дуже допомагає. Перше, я завжди розумію, що це не завжди так буде. І я про це думаю, говорю собі, це буде так не весь час, це тимчасово. Е, я хочу і весь час думаю про те, щоб щось змінити на краще, щоб менше працювати, більше відпочивати, проводити час з родиною і якось розвиватись. Весь час про це думаю. Приділяю цьому <laughs> якісь думки в своїй голові. Друге, я стараюсь зменшувати різні подразники і витрачати час на те, що мені не потрібно. Я пробую не витрачати час на те, що мені не потрібно. Тобто я видалив Facebook, я видалив Instagram, тому що це вбиває мій час. І не просто дивитись фотографії за своїми там рідними, друзями, знайомими, а й за коротких відео. Я помітив, що коли заходиш, від, відкриваю телефон, а палець автоматично тягнеться в ту папочку, де в мене був Instagram. Тому що це просто звичка, і ти просто вибиваєш час, коли просто гортаєш цю ленту, рілси або шорти. Ти не можеш щось подумати своє, обдумати якісь свої плани, або просто насолодитись моментом, які є зараз. І краще це зробити, ніж гортати ленту, яка тебе веселить зараз, але ти забудеш через дві хвилини всі відео, які просто перегортав. Ну і останнє. Я зрозумів дуже цікаву річ для себе. Я завжди згадую минуле в Позитивному ключі. Я ніколи не пам'ятаю якісь негативні моменти в сенсі, як я був втомлений, що було щось не так. Просто мозок так працює, мозок старається запам'ятати позитивні моменти, і він не пам'ятає, що ти там був втомлений. Твої м'язи не пам'ятають втоми в той момент, але мозок пам'ятає, що ти досяг якоїсь цілі. Я знаю точно, що в той момент це не було так гладко, що були якісь проблеми, були якісь переживання. І цікаво, що зараз дивлюсь у минуле і згадую, як воно все якось там було легко, там зробив, там те, там се, там прийняв якісь рішення, втілив у життя і зараз маю, що маю. Зараз здається, ніби колись то було дрібниці, і ти вже все пройшов. Дивишся з висоти досвіду на той час, на ті рішення, які я приймав колись, вони змінювали моє життя, ті рішення, які я приймав. І я знаю, що не було все так легко, і з неба не падало, але саме ті дії, які я зробив тоді, привели мене до того, що я зараз маю. Я зрозумів просто таку штуку, що не потрібно паритись за минуле і не потрібно сильно паритись за майбутнє. Ой, як там буде, ой, що я буду їсти, ой, де я буду спати. Нічого. Переживав всі ці роки і переживу і зараз. Знайду, де спати і що їсти. Треба думати про теперішнє і робити все, що в моїх силах, щоб саме зараз приймати правильні рішення і робити правильні дії, щоб в майбутньому я згадував цей час з позитивом теперішній. І в майбутньому, майбутній я говорив собі: от я молодець, що в минулому прийняв такі рішення, зробив такі дії і не полінувався. І в майбутнє я собі скажу дякую, що я так зробив і що зараз маю те, що маю, і що мені добре. Тобто просто треба жити зараз, в даний момент, і робити якнайкраще, що можеш на даний момент. Якщо ти будеш зараз вкладатись на повну, то і в майбутньому обов'язково це принесе плоди. І це дійсно правда. Тобто, перше, я думаю, що це тимчасово і стараюсь е, щось змінювати в своєму житті, щоб це було тимчасово, я рухаюсь в цьому напрямку. Друге, всі подразники, які просто вбивають мій час на пустоту, треба прибрати. Це можуть бути шорти, ігри, якісь інші штуки, хоча я не свята людина, я сам граюсь і якось від... стараюсь відпочивати, але коли я бачу, що це мене затягує, я це відставляю. Ну і останнє – це не думати про майбутнє, що ти там можеш в майбутньому це зробити, краще не зараз, не думати про минуле, що ось там щось там в мене не вийшло і все. Ні. Якщо ти зараз можеш щось зробити, встань, не полінись, піди і зроби. Ось такі три речі, які принаймні мені допомагають <laughs> мені теперішньому пережити цю суєту, цю суматоху, цю буденність, цю роботу по десять-одинадцять годин. Ти після роботи приходиш і ще щось вдома робиш, і це дійсно виматує. Це три поради, якими я сам користуюся, які принаймні допомагають мені зовсім не здатись і не поїхати, і вже не подумати, що а, хай буде як буде, буду жити як жити. Я знаю, що я хочу рухатись далі і що Потрібно якось розвиватись. І під лежачий камінь вода не тече. Маленькими кроками, step by step, крок по кроку, ми йдемо до своїх цілей. Ніколи не буває все і відразу прямо зараз. Ні. Якщо ти хочеш досягнути чогось великого, ти береш маленькими кроками, просто почни це робити. Я цим користуюсь в своєму житті і можу порадити це вам. Це дійсно працює і допомагає.
Отже, зараз покажу вам дещо. <laughs> Мені тут трохи поплохело, щось з желудочком, хочу якогось е- кефірчику, ряженки, не знаю, може боржомі куплю. В общем, і де це таке купити, як тільки не в наших магазинах. У нас в Редірі є два магазини. Один типу український, але він більше російський, там більше російських сосійських товарів, <laughs> білоруських, українських там трошки. І є один польський магазин. Я ще не був в Редірі у нас ні в якому, не типу в російському цьому, не в, не в польському. Зараз приїхали в польський, перший раз іду, подивлюсь, це невеликий магазинчик, але йдемо подивимось, що там є взагалі. Можливо, щось прикупимо. Я якусь ряженку хочу купити. Е, так щось захотілося ряженки, капець. І плюс сир косичку сестра попросила купити, подивимось, що тут є. Так, отже, звичайно, риба, вареники, різні огірочки, капусточка, чай, до речі. Подивіться, тут навіть мілка є, якісь там штуки. Ні, молочки ніякої немає, тому не судьба мені ряженки попити сьогодні. В общем-то, немає тут нічого такого з молочки е, в цьому польському. Купили квас львівський і купили приправу. Е, і все. Зараз їдемо у Фрешко. Фрешко — це такий магазин, теж канадський, але дуже багато різних українських товарів є в цьому магазині. Зараз поїдемо туди, подивимося, що там є. Не знаю взагалі за молочку, я думаю, що молочки малий вибір буде, тому що ну як ти привезеш кефір, наприклад, чи там ряженку сюди, ну це або морозити, ну, в общем, я не уявляю. Хто там шарить в цих українських магазинах, <laughs> дайте знати, чи ви бачили такі продукти. Зараз поїдемо у Фрешко, подивимося, що там є. І так, ви бачите, що це таке? Просто в канадському магазині <laughs> сухарики Флінт зі смаком червоної ікри. Це зараз ми купимо по-любому. І гречка. Що це? Каша? Каша гречана, гречка. Просто українська. Ще тут є те, що я люблю дуже сильно, але поки що не їм, бо відмовився від солодкого. Поки що ми не їмо солодкого. Але тут є київські торти. Зараз покажу. Тут ще з іншої сторони, там де гречка з сухариками, ось просто сімки, насіння і печеньки такі. Це ж теж десь, походу, якісь українські, я не знаю. Ну, сімки точно українські.
Візьму пачечку спробувати. Сподіваюсь, не відсиріли. В общем-то, знайшли ми кефір, але я не знаю, чи... Ну, я принаймні, коли були в Україні, я не пам'ятаю такі, але прям пише кефір там. Не знаю, візьму спробувати. Скажу вам, як воно, що воно. А ряженки, звичайно, немає. Я дуже люблю ряженку, реально, але немає. А ось іще є кефір. Але це теж місцевий якийсь. І так, народ, ви готові? Що тут в Канаді у нас продають? Ага, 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 ага. Ви просто подивіться, тут, тут це просто сказка. У мене вже аж слюньки потекли. Якщо вже така гулянка, то покажу ще тут, що тут є. А окрім тортів, там ще там таких всяких штук, є ще пельмені. Мало де знайдеш, і ціна доволі непогана зараз на них. Є різні такі пельмені. Ми брали ось такі з куркою, дуже смачні, вісім сорок сім оця пачечка тут. дев'ятсот сім грам, не знаю, чому саме дев'ятсот сім, але ось так. У фрешко можна знайти. Ще хочемо знайти зараз боржомі. Ангель, Віка говорить, дружина моя, що тут є боржомі. Зараз пошукаємо. Подивіться, що ми тут ще знайшли. По-перше, отакі помідорчики, їх просто в Канаді нема. <laughs> Різні там аджики, всякі такі штучки. Це дуже прикольно, тому що це рідкість тут. Огірки, помідори, квашена капуста, є польські товари, українські. І знайшли, ось дивіться, боржомі. три долари пляшечка. Я не знаю, хто шарить в цінах, скажіть, будь ласка, це дорого чи ні. Цукерки наші рошеновські, манна каша, гречка, насіння, знову ж таки, різне наше печиво, цукерки. Дуже багато наших таких різних товарів. І це просто в звичайному магазині Фрешко. І це супермаркет, це не то маленький якийсь такий магазинчик. І нормальні більш-менш ціни, не такі, як в маленьких магазинчиках.
І так, ми приїхали сюди два роки назад з одним чемоданом, <laughs> чи з двома на родину. Зараз у нас уже yard sale. У нас тут базар. Просто подивіться, <laughs> скільки всього барахла. І так, Вікторія Сергіївна, несколько слов.
Фух, ну, ще не вечір. Я, чесно кажучи, надіялася на, мабуть, побачити більше людей. Хоча сьогодні приходило, ну не знаю, мені здається, людей, може, двадцять приблизно.
Сьогодні перший день, так?
<laughs> Так, сьогодні перший день з дев'ятої ранку, поки ми розклались, ми ще не встигли розкластися, як вже перші люди прийшли і купили перший товар. Це вже.
Скільки вторгувала за сьогодні вже?
Ой, треба порахувати. Ну, може, десь до десь доларів, може, дев'яносто вторгувала.
Шикардос.
Ну, хоч щось. Майже відбила свій робочий день.
Домінюха, ти щось купити хочеш? Плаття хочеш? Вже улітає плаття на продаж, все. І так, ось так все отут у нас стоїть. З цінничками, всі діла. Просто подивіться, у нас тут, блін, і електроніка, і камери, і чехли. Ну все як просто можна лавку відкривати. І саме головне, що продається, це компот. Не узвар, але вже щось. <laughs> Так, Віка вже щось наторгувала на гаражній розпродажі. І так, ушло вже огнище.
Ну ось і все, друзі. Дякую, що подивились це відео аж до цього моменту, до кінця. Так, дійсно, ось так я переживаю своє життя, проживаю, бувають різні моменти, хтось обкраде сарай, <laughs> хтось там ще щось. Життя різнокольорове, то в нас розпродажі, то ще щось, дуже багато всього, плюс відео вам знімаю. Тому ось ці три принципи, які я назвав, дійсно допомагають мені якось зібратись і сконцентруватись на дійсно корисних речах. Користуйтесь цими лайфхаками, якщо хочете. Дякую, що подивились це відео ще раз. Нагадую вам про збір на камеру. Якщо хочете, можете допомогти мені е- купити нову камеру, щоб я знімав контент кращої якості для вас. На цьому все. Мирного неба вам над головою. Па!